Розповідаємо про мінеральні добрива для підживлення восени. Привіт, це Марія і відео на каналі Сімейний сад. Сьогодні поговоримо про збалансовані мінеральні добрива для підживлення восени. А ви поки підписуйтесь, у нас багато корисного про сад та город. Удобрювати рослини варто не лише в період вегетації, а й у міжсезоння, для того, щоб допомогти рослинам пережити осінні приморозки та зимові морози, а також дати хороший старт їм навесні. Переді мною осінні гранульовані супердобрива від сімейного саду. Ви запитаєте, чому я використовую саме гранульовані добрива? Добрива, внесені локально, тобто під культуру, мають вищий коефіцієнт поглинання рослинами. Правильний осінній раціон для рослин складається з калію і фосфору. У складі осінніх супердобрив вміст калію 27-28%, а фосфору 15-18%. Калій та фосфор допомагають визріти корі на молодих пагонах, а також зміцнити кореневу систему. Зріла кора та підготовлене до зими коріння рослин – це запорука успішної зимівлі. Супердобрива, на відміну від традиційних, мають унікальний безазотний склад, адже цей елемент восени викликає зростання зеленої маси і послаблює рослини перед зимівлею. Також добрива характеризуються кращою ефективністю. В одній гранулі міститься комплекс елементів, необхідних для осіннього підживлення. Найбільш чутливі до нестачі фосфору молоді кущі і дерева. Вони залишаються низькорослими, пригніченими, пізніше цвітуть і пізніше достигають плоди. Тому обов'язково вносьте комплексні мінеральні добрива з фосфором в ваших садках. Калій відповідає за водний баланс, підвищує опір хворобам і забезпечує високу морозостійкість. При нестачі калію рослина навесні не буде утворювати плодові бруньки, бутони, плодоносити, формувати зав'язь. При дефіциті рослина переносить калій з дорослих частин в молоді. Це послаблює культуру, робить її вразливою перед морозними зимами. Красивий сімейний сад – це не лише плодові дерева та кущі, це також наші багаторічні хвойні рослини. Свою тую та ялівець цієї осені без підживлення я точно не залишу. У складі супердобрива для хвойних додатково наявний магній, що зміцнює рослини для гарного розвитку наступної весни. Адже загальна площа голочок хвойних рослин у багато разів менше площі листя, аналогічних за розміром листопадних дерев. У той же час більшу частину харчування вони отримують не від коренів, а за допомогою фотосинтезу. А цей процес неможливий без магнію, який є складовою частиною молекули хлорофілу. Тому наявність магнію – обов'язкова умова для вибору добрива для осіннього підживлення хвойних. І, звичайно, восени необхідно підживити газон. Супердобриво осіннє для газонів особливо багате калієм – 27%. Цей елемент підвищує стійкість газонних трав до морозів та грибкових захворювань. Регулює водний баланс, саме тому трави краще справляються із сухістю у сонячні та безсніжні зимові дні. Якщо газон буде удобрений восени фосфором, трави зможуть сформувати більш щільний шар дерну. Пам'ятайте й про те, що підживлення газону проводять через 2-3 дні після стрижки. Усі наші добрива довготривалої дії, тому одного внесення достатньо для підживлення культур на весь осінньо-зимовий період.
Пишіть в коментарях, які рослини ви плануєте підживлювати восени. А також до нових зустрічей на території сімейного саду.